Привіт, друзі! Сьогодні про те, чи відповідає указ президента України про призначення суддів 13 грудня, зокрема, це суддів до апеляційних інстанцій, дуже багато суддів призначено саме по Сумській області. Чи відповідає це Конституції України, а також чи створює це обґрунтований сумнів в легітимності того гіпотетичного складу суду, який буде формуватися на подальше в українському суспільстві з приходом цих нових суддів. Так ось, друзі, ми повинні пам'ятати, що не кожна дія державного органу, вона є функцією. Так. Те, що президент на сьогодні здійснює свої повноваження, це скоріше така функціональна діяльність, але вона жодним чином на сьогоднішній момент не відповідає ось тому конституційному мандату, який в нас закріплений в Конституції України, який говорить, що право президента призначати суддів має відбуватися в строк конституційних повноважень та у спосіб, визначений законом. І ось коли ми такого не маємо, це означає, що кожен українець, який буде так чи інакше дотичний, буде учасником справи, має право, вірніше зобов'язаний ставити перед такими суддями, які були призначені саме в цей період, питання щодо законності складу суду. Оскільки призначення суддів президентом – це дискреційна дія. Що це таке? Це не обов'язок, це право. Але є великий нюанс, про який не говорять суспільство. Право, а тим більше президента, завжди, завжди обмежено конституційним мандатом, строком, способом і порядком призначення, визначеним, зокрема, у Конституції України. Тому думайте над цим, використовуйте. В себе на YouTube-каналі я розповідаю більше, пишу дописи про це. Буде сформований один універсальний, такий, знаєте, обґрунтована заява для українського суспільства про відвід стосовно усіх суддів, які призначені після 13 грудня. Матимете таку можливість, беріть, копіюйте і використовуйте при захисті своїх конституційних прав. Всіх, Ганусь, вітаю зі святом, з Днем Ангела. Завжди будьте мужніми і водночас ніжними, і в той же час бережіть себе. Обіймаю.